Доброго вечора, дорогі мої глядачі і гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. Вже вечір, хочеться щось приготувати добренького, смачненького, ситненького. Може, комусь і не дуже корисно. Е, сьогодні приготуємо з вами отаку рибку. Це заморожена рибка хек. Е, перш за все, її потрібно відчистити. Вона в такому, такої стадії ледве-ледве розморозила, саме так і найкраще начищати, відчищати і нарізати. У мене є дві рибки, і я приготую, покажу вам два такі рецепти приготування. Вірніше, два способи приготування. Це в нас будуть відбивні у клярі, в маринаді, в клярі дуже гарний маринад, кляр такий. Отакі будуть відбивні з однієї рибки. З другої рибки в нас буде рибка фрі. Дуже смачна, така, як комусь, знаєте, як кажуть, дивитися фільм там, ну, хто там, я не знаю, ми просто так його любимо, таку рибку, просто похрустіти нею, вона дуже-дуже-дуже смачна. Вона гарна як на перекус взяти десь контейнер, на роботу чи в дорогу з собою. Що для цього потрібно? Для однієї рибки, для цього, що в нас буде відбивна, потрібно нам буде три яйця, одна така цибулинка середня. Для кляру, ну, у мене тут соус чесноковий, це від чумака, як майонез. Але краще столову, дві столові ложки майонезу, яке в мене просто не виявилося його. Столова ложка гірчиці, можна зерновою, тут зернова намальована, але це не зернова гірчиця. Це, звичайна гірчиця не міцної, міцної не беріть. Я навіть її заміню на, на іншу, у мене є інша гладенька. Ось що нам потрібно. Сушений часник, можна взяти часник свіжий, але там такий буде більш такий е, концентрований аромат. Якщо ви десь не вдома або буваєте не вдома, то краще замінити сушеним часничком. Сіль, перчик до смач-, до смаку і, звичайно, олійка. Для кляра нам ще потрібно буде борошно, я взяла, і для посипки, для кляра. Ось так, оце все, що потрібно. Для другої, для картоп... для рибки фрі, нам потрібно буде рибку теж почистити і порізати на дрібненькі шматочки. Для посипки, для того, щоб об, об, сіль, перець, для того, щоб просто як, на декілька хвилиночок Просолилося. І потім робимо таку присипку суху. У присипку нам потрібно буде борошно, потрібно буде крохмаль і при бажанні додати зовсім небагато сухарів. Ось так таку змішати, зробити таку присипочку і це і в великій кількості олійки обсмажувати. Перш за все ми відчищаємо рибку. Зараз чистимо, вона заморожена, чистимо. Я показувати не буду, всі ви знаєте, як чистити рибку. А вже потім, як нарізати, я покажу. Так, я помила і відчист... почистила її зовсім, щоб жодної кісточки не було. І промила, щоб не було плівок ніяких. І щоб вона була така чистесенька зовсім. І ось тепер я беру дві із них. Ось так, а дві поки що відставляю. А ці дві паперовими рушничками гарно отак промокнути, щоб вони були, якщо й не зовсім сухі, то не сильно мокрі. Тепер візьміть гострий ніж і нарізайте на які хочете шматочки. У мене це будуть ось такі. Такі, щоб вони були не маленькі. Отак. Ось тепер беремо молоточок оцією частинкою, але без фанатизму. Просто трішечки ось так. Зовсім, зовсім по верхній частинки. Ось так. Зовсім небагато. Трішечки, щоб ми її розбити нам волокна. Рибка, вона і так ніжна. Ось так. І все. Ось тепер перекладаємо цю рибку у мисочку. Вона, бачите, вона тримається, форму тримає. І взагалі її отак сильно колошкати не потрібно і не можна. Так, присолюємо. Зовсім небагато, тому що ви знаєте, що рибка, вона любить сіль і вона миттєво забере всю сіль. І додаємо теж меленого перцю без фанатизму. Ось так. Зовсім небагато. У нас є цибулинка, просто такими здоровими шматочками. Ми потім цибульку смажити не будемо, але вона нам потрібна для того, щоб забрала рибний смак. І хочу вам сказати, що багато хто рибу збризкує лимоном для того, щоб не було такого стійкого рибного запаху. Але я вам повинна сказати, що я, наприклад, ніколи так не роблю, тому що лимон робить рибу жорсткою такою, вона робиться потім така більш тверда. Ось так, на хвилиночку відставляємо, ось так, поки готуємо кляр. Для кляра беремо більші, менші, дивіться, яйця, які у вас і скільки ви будете рибки готувати. Я навіть думаю, що я візьму два яйця поки що.
Додаємо солі небагато, тому що у нас рибка посолена. Так само перчику зовсім небагато, сушеного чесничку теж десь отак, третю частинку, можна навіть більше чесничок, тут він не завадить. Ось так, і змішуємо. Додаю зовсім небагато гірчиці ось такої, тому що вона в нас гіркенька. Але гірчичку додайте обов'язково. Це буде такий не, ну, просто смак неймовірний. І я додаю оцей соус, чумак, а ви, як є майонез, то краще майонез. Ось так, ложку, дві столові ложки. Все гарно змішуємо. Дуже так ароматно вже пахне. І ось тепер додам столову ложку борошна. На таку кількість більше не потрібно. Ось так. І тепер змішуємо все разом. Виливаємо цей наш кляр до рибки. І обережненько руками, отак обережненько, щоб ми її не порвали, не пом'яли, тому що вона у нас побита. Ось так. І щоб вона була повністю в цьому клярі. І ми її так залишимо на півгодиночки. Ось так. Беремо другу рибку і робимо з нею те ж саме. Вимочуємо. І ось тепер цю рибку ми будемо нарізати отакенькими, тонюсінькими смужечками. Ось такі, як картопля фрі, а це в нас рибка фрі. Ось так. На ось такі, ось такі смужечки. Теж гострим ножем і дуже обережненько. І ось цю рибку нам потрібно буде на хвилиночку теж залишити. Навіть на саму тарілочку трішечки солі, трішечки перчику. Отак. І викладаємо рибку.
Таку рибку, якщо ви плануєте, якщо це влітку чи восени, коли ви можете поїхати десь на природу, ви можете її приготувати на півфабрикат вдома, а потім посмажити навіть на грилі. Ось так виклали її, знову зверху приперчили, присолили небагато. Так. Лимонним соком не збризкуємо ні в якому разі. І обов'язково додайте сушеного чесничку. Можете ще які трави, які ви хочете, але саме сушений чесничок із перчиком і сіль, і зовсім більш нічого не потрібно. Так, і залишаємо на одну хвилиночку. Тепер беремо якусь таку плоску, так зручніше, додаємо борошно. Ложки дві-три. Додаємо крохмаль. Крохмаль краще, звичайно, кукурудзяний. От, але в мене його немає, то буде картопляний. Ложку столову обов'язково. Чому? Саме крохмаль додає такої хрусткості. Змішуємо і додаємо паніровочні сухарі. Теж ложку, так, дві паніровочних сухарів. Це саме така універсальна паніровка і для рибки, і для м'яска. Якщо ви хочете, щоб вона була така з хрусткою скоринкою м'ясо, то отак можна робити. І я приготувала трішки смальцю свіжого. Вчора сало топили, і додам там, де буде рибка оця у фритюрі, додати олійки і смальцю. Те ж саме смак не перевершений, і саме смалець додає ще й хрусткості. Сковорідка повинна бути з кришечкою. Наливаємо олійки. Для того, щоб смажити, потрібно олійки зовсім небагато. дві-три столові ложки. Нам потрібно, щоб геть розкалилася олійка. Цибульку, до речі, теж можна посмажити. Я дуже люблю таку смажену цибульку. То я іноді її і смажу. А зараз поки що я її відгортаю на бік, щоб вона нам не заважала.
Ось так накриваємо кришечкою і на невеличкому вогні смажимо її. А який стоїть аромат, я вам передати не можу. На невеличкому вогні з однієї сторони присмажуємо трішечки і з іншої, під кришкою. Чому? Тому що вона буде недовго смажитись, вона в нас і побита, і рибка і промаринована, і рибка взагалі готується недовго. Тому ось так. Дивіться, вона зовсім прозора. Ми тільки виклали, але вона не мутна. Олійка не мутна, тому що кляр під закритою кришкою, він миттєво, він схватився, цей кляр, він зробився такий, зверху плівочка така смачненька, і тому жирок буде прозорий, і риба, вона під закритою кришкою, і в розкальоній такій, як олія розкалиться, вона жиру багато рибка не візьме. І перевертаємо обережненько, так розділяємо, щоб вона не порвалася у вас. Вона дуже гарного кольору і дуже ароматна, і ніжна-ніжна, така ніжнісінька, що, що старенькому можна їсти, що маленькому. Ось така краса, накриваємо кришечкою і ще хвилиночка. Я залишаю цю цибульку, я не викидаю, я потім вже все просмажу, підсмажу цю цибульку. Це, повірте, це дуже-дуже смачно. Вона сама по собі дуже смачнюща, в цьому клярі то взагалі. А якби ще камера могла передати аромат. І ось тепер беремо обережненько, дивіться, з неї навіть олія не капає, ви бачите? Тому що під закритою кришкою олійку не бере. Гляньте, яка вона ніжна, така ніжнюсінька. Гляньте. Ось така. Я поки що не буду трогати, я як трішки прохолоне, потім вам покажу. Так як у нас тут олійка чиста і прозора, додаємо сюди отак десь чайну ложечку смальцю. Смалець додасть не тільки хрусткості, а й такого аромату смаженого сальця. І додаємо так чималенько олійки, ложки три-чотири. Отак. І теж чекаємо, поки розігріється гарно. І підставляємо нашу присипочку. Ось така маринована рибка ця. І ось тепер кожну рибку я обкачую ось так. І поки що викладаю тут. Ось так.
Така хрустка, і вона не, за, не засмажена, тому що самі шматочки маленькі, теж просолилися і просмажуються дуже швидко. І вона така ось, хрустка. Ось така, дивіться. Гляньте. Чуєте? Як вона, шкірочка яка. Хрумка-хрумка. А всередині така ніжнюсінька, ніжнюсінька. Гляньте. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ось такі шматочки рибки фрі. Вона така, дивіться. Якщо вам чути, як вона, яка вона хрустка. Ось дивіться, яка вона соковита всередині. Вона дуже-дуже смачна, тому що в неї посипка смачна. І ми її все-таки присолили, приперчили, вона дуже-дуже смачна. Тепер дивіться на цю рибку. Я підсмажила цибульку. До речі, якщо у вас хочеться вам чогось такого, а нема ні м'яса, ні риби, ви можете зробити такий кляр, порізати просто такими кільцями цибульку, промаринувати і просто підсмажити. Повірте мені, це як самостійна. Така самостійна страва із хлібчиком дуже-дуже смачна. Сама рибка. Ось я дістаю рибку, ось такий кусочок рибки. Дивіться, яка вона ніжнюсінька. Гляньте. Вона така ніжна, ця гірчичка додала їй такого специфічного смаку і аромату. Без кісточок, ніжнюсінька. Я вам рекомендую. Нескладна страва. Дуже смачна. Для своїх рідних і близьких робіть не просто страви. Рибу посмажили, як посмажили, якби була. Щось вигадуйте, щось придумуйте, тому що час такий, що навіть оця любов наша до рідних може проявлятися у таких дрібничках. Сказати, що це бюджетно, не скажу, тому що зараз бюджетно нема нічого. А вас, як завжди, я вам кажу, я благословляю вас. І прошу, щоб Господь благословив кожного з вас. І кожного з вас беріг. І щоб у вас було для кого готувати, було що готувати, було де готувати, щоб ви ніколи не були одинокими, щоб ніколи ніхто з вас не був обузою для когось, щоб ви завжди були бажані, щоб ви завжди були здорові. Господньої милості на кожного з вас. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.